В нас сніг. Цвітучі абрикоси і сніг. Всю ніч був дощ, на ранок пішов сніг. Всім привіт! Не знаю, чи бажати доброго ранку, тому що привіт е, зимовий. Зимовий привіт у квітні. Так, я швиденько, швиденько, швиденько готую сніданок, бо в мене приїде Альона, я навіть і не знала, вона мені вчора вже зателефонувала ввечері і сказала, що приїде сьогодні, у неї там одна клієнтка є, і будемо їй робити нігтики. В общем, вона одну клієнтку відпрацює і будемо робити їй нігтики. Тому я зараз швиденько-швиденько, тому що зараз вже, я не знаю, мабуть, без двадцяти дев'ять, а вона оце ж на дев'ять завезе Деню в академію в комп'ютерну і цей, і приїде. То готую швиденько сирнички. У мене сир був, думаю, треба його вже використати. Так, тому розминаю. Зроблю, мабуть, з цукром. Боже, з того цукру не їла. Зроблю з цукром. Не солодкі такі дуже трошки. Сир, цукор. Хочу зробити, знаєте, які? Сирники, яблучні сирники з яблучком. Все дуже просто. Сир розминаємо з цукром. Ем, іде десь на двісті грам цукру одне яйце. У мене тут аж п'ятсот грам, ой, цукру, сиру. На двісті грам сиру одне яйце. У мене тут п'ятсот грам сиру, тому два яйця. Ну, як зазвичай, знаєте, звичайні сирники е, з борошном і манкою. Хочу, знаєте, от таких звичайних сирників. Не, не всякі там, які я можу придумувати. От, хочеться от таких просто звичайних сирничків. Єдине, що візьму борошно, це все ж таки органічне. Так. І тепер мені сюди треба манки.
Ну, десь чотири ложки. Раз, два, три, чотири. І треба сюди також. Зараз перемішаю манку, хай вона трошки набухає. От. Бо зазвичай, знаєте, отаке тісто на сирники гарно готувати взагалі на ніч. Тоді манка гарно набухає за ніч і зранку встали, посмажили тільки. Ну, так як у мене зараз часу немає, тому все буде швиденько. Так що перемішую спочатку манку, і хай вона постоїть, набухне, а я поки що, а я поки що натру сюди яблучко. Яблучко просто натирається на тертку, і того вони будуть у нас яблучні сирнички. Да, ми, звісно, не очікували. Ну, я снігу не очікувала. Я думала, ну буде дощ у нас. Сьогодні зранку, як побачила, боже, тік-ток і подивилася, там Західна Україна вся завалена снігом. Е, ну, як взимку прямо. Ой, я ж кажу, на оці цвітучі дерева і оце сніг. Якраз те, що треба. Так. І натираю сюди яблучко. Можна одне, можна два, хто вже як хоче. Я одне для того, знаєте, щоб не було дуже вологе тісто. О, тому буде одне яблучко. Я думаю, яблучко дасть тут дуже приємний смак. От. Так що, да, у нас погодка може дивувати в квітні. Ну, правда, ще початок квітня. Початок квітня, все ще хоче, що може бути. Я вчора дивилася своє відео, де я була, ну, правда, я ж була в кінці квітня. В кінці квітня я була в Східниці в прошлому році. І я ходила в футболці. Так я в футболці ось і позавчора ходила. Чи коли? Чи вчора? Вчора у мами ж, да, копала город. То була ж у футболці. А потім оце так дуже різко похолодало. Я бачила, там теж виставили і в Білорусі. Ну, мабуть, це пішов фронт туди, оце, Західною Україною, Білорусією. Так, перемішуємо ще з яблучком, додаємо борошно і все. І сирники готові. Починаємо смажити, бо вже час, час. От. Ой, я ще не не повипивала свої крапельки, ті, що треба випити до їди.
Так, і тепер мені треба сюди борошна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, подивимося зараз. От. Боже, сніг, сніг. Вчора з вечора дощ такий тарабанив. Прямо був, така дождяра була, знаєте, наче, наче там небо прорвалося. От, прям, ну, як з відра. Лило прямо як з відра. Оце ж як дивно, Боже, тут тобі одна погода, тут тобі отаке різко. Ну, я тож уже йшла від мами, я вам показувала, вже почало натягувати, натягувати оці хмари темні. От, і до вечора натягло їх. Можна навіть ще додати. А може і вистачить. Хай трошки постоїть п'ять хвилиночок, а я поки що вип'ю краплі. Да, до речі, я ж вам казала, що покажу, які я купила крапельки для суставів. Це мені порекомендувала глядачка. Отакі живокіст краплі від, від Ботаніка, фірма Ботаніка. Це отакі. Вони використовуються при запаленнях в суглобах, спині, попереку, при артритах, міозитах, остеохондрозі, остеопорозі. Мають протизапальну, протинабрякову, правда, тут артрозу немає, є тільки артрит. Ну, в общем, оце таке. Також призначаються при порушенні функції опорно-рухового апарату після спортивних і побутових травм, розтягнуті зв'язок, закритих переломах кісток. Присприяють виведенню солей, поліпшенню регенерації хрящової тканини, від-, відновлення суглобової рідини. Ну, в принципі, те, що треба. В общем, я їх оце почала пити. От. Отакі. Так що випиваю все. Оце зараз крапельки випиваю і... А, і п'ю ж зараз іще краплі, е, і такі, і такі, і марену красильну. Зараз випиваю і те, і те, і буду вже смажити сирники. Так, ну що, <clears throat> я вже олійку налила, краплю випила, все, поїхали. Зараз подивимося, чи вистачить, чи ще додавати щось, якогось борошна сюди. Е, не буду вже зараз, знаєте, чашкою, то немає часу на це. Так ось просто хоп-хоп-хоп і сирничок.
От. Ну, я так дивлюсь, наче тримаються кучки. Сир домашній, тому не повинно бути наче ніяких сюрпризів. Боже, який сніг. Воно, звісно, ну цікаво, скільки зараз сирники покладу, підемо глянемо, скільки градусів. Мені він, здається, він зразу ж весь розтає е, на землі. Але ж, але ж іде сніг. Зараз подивимося. Так, дивимося, наскільки впала температура. Ого! Ну що, зараз плюс один. Боже, вже й Альона приїхала. Плюс один, а вчора було плюс сімнадцять. Щось, щось, чи це я довго, чи це Альона дуже швидко доїхала до мене.
Привіт, привіт.
Привіт, привіт. Кажу, щось це так швидко, Альона до мене з цибулею. А в мене була кінчилась, та я купляла. <laughs> Взяла п'ять штучок собі поки що.
Цибулька. Вона, звісно, вже така, знаєш, деяка м'якенька вже стала, бо вже ж вже ж сезон проходить.
Давай. Нічого. Я її на балкон поставлю, хай собі поки зберігає. Ну да. Ой, так, давай. Сьогодні в нас, Альона, сирники яблучні.
Нічого собі. Так, а там сир є?
Ну да, сир, сирники з яблучком.
О. Ммм. Смачно, мабуть, буде.
Мабуть.
Ну так, що в тебе тут
Будемо робити каву.
найкріпкішу, яку є.
Та насипемо багато, та й буде кріпкіша. Ой, боже, у мене сьогодні спина болить після вчорашнього копання. Боже, яке прямо мете на вулиці.
У мене сьогодні все болить після вчорашньої дачі.
Все болить. Ну, я ж не привикша так прямо работать, работать. Так, готуємо каву, будемо снідати. Ой, божечки, що у нас кошмар. Ще більше мені наче став, прямо дивіться, яке мете. Ну, на землі не лежить, а Закарпаття, я дивилася, Альона, там все біле.
Там, там сніг дам.
Да, там випало страшне снігу. Сідаємо з Альоною снідати. Такі сирнички, не знаю, зараз попробуємо. Ну, мені попробуй, які вони. Мені здається, там яблуко та й не буде чути, буде яб... цей...
А скільки ж тут яблука було?
Одне.
Одне? А, то мені теж кажеться, що
Да, ну, взагалі, якби по рецепту треба було два покласти яблучка туди.
в тебе не було, да?
Ні, є яблука он, а просто що я подумала, щоб не було дуже тісто, знаєш, жидке, бо яблуко ж сок пустить. А, от. Мені здається, вони сирники як сирники. Там ще одна, воно у нас пательня досмажується.
Не чуть їх?
М-м.
Не чуть взагалі, да, сира?
Ні, ні, є привкус, ось я.
Да, трошки є. А ну, значить, треба, ото, треба було два їх все-таки класти.
Є трохи привкус яблучка. Є трохи привкус яблучка, ну а так то сирник як сирник.
Да. Ну, да, сирники як сирники отакі. Так що нам смачного, ми з сметанкою каву зробили, будемо снідати. Нам приємного. Ми вже Альоні педикюрчик зробили, Альона вже відпрацювала, зробили їй педикюрчик і тепер засаджуємося за ручки. Будемо тепер ручки робити.
Да. Хто чекав?
Да.
<laughs> Хто чекав, щоб я їх обкарнала?
Да, щоб Альона вже їх обрубала, то зараз будемо обрубувати, зменшувати довжину, ну, от, бо вже прийшли огородні, огородні роботи, да, так що зараз будемо хіракірі робити ногтям.
От, да, прийшли городи.
В Альони вже літо. Ой, вони взагалі не такі.
Да? А, точно, боже, вони такі яскраві в житті.
Диви. Вони це неонові, рожеві, і, а тут вони такі, як коралові якісь вийшли.
Ага, да, да, да.
Взагалі не такі. Ну, такі самі будуть і ручки. Так, що в нас зараз? В нас зараз майже п'ять. А ми будемо робити два. От, оце.
Два. Рубай їх.
Так що це ще не зовсім і обрубані будуть.
Вибачте. Да? А я щось думала, що це будуть більше. Ну, ти ж ще потім е, цим
Ні. Ні, ну вони майже такі, такі ж, майже такі й залишаться.
пилочкою ще. Та нормально буде. Нормально.
Просто буде форма інша, буде квадрат.
Буде, буде, буде мені легше.
О, цей взагалі п'ять. Ну, на три розміри, да. Зменшуємо. Боже, такий красивий колір.
Бо, бо вчора на дачі я думала, що я їх там повириваю, да.
Повириваєш з нього. От, ну, це наскільки буде? О, доробили Альоні вже ногтики.
Коротенькі такі, кор- кордуплики.
Та чого вони не коротенькі, нормальні.
Кордуп.
Колір не такий, звісно. Боже, я цей дивлюся, в тебе от ожога так шрам і залишився.
Угу.
Ну, такі ногтики зробили.
Кордуплики.
Альона вже поїхала додому. Приїхав за нею Саша. <clears throat> Ногтики зробили, педикюр зробили, все зробили, поїхала вона додому займатися справами.
Ой, так, а я, а що а я? А я буду готувати, бо завтра зранку буде Деня, і я зазвичай там зранку можу йому щось приготувати, да, їсти, але в мене завтра на вісім ранку клієнтка, і мені зранку не буде коли готувати, тому треба приготувати сьогодні, щоб на завтра все було готове. Так, стосовно ем, праздниць, значить, оцих, що в мене, що я розповідала в Любаві, то в нас мерія відмінили всі, всі свята. Ото було ото перший день, коли я тільки прийшла, ото побачила, а другий, третій день все відмінили. І там вже якби свят ніяких не було. І також на понеділок в нас <clears throat> по всій області оголосили траур. Це все стосовно Кривого Рогу. Тому це, тому так. А я що буду? Ну, я зараз зроблю швиденько бефстроганов. Покажу, як я його роблю. Я його, знаєте, є бефстроганів рецептів, багато всяких різних є. Рецепти з соленим огірком. Є, хто ж, ну, взагалі, бефстроганов – це така страва, е, яка готується е, взагалі з телятини, е, говядина. Да? І чого вона бефстроганов називається? Тому що це говядина по-строгановськи. От. Ну, а зараз вже, знаєте, всі рецепти адаптують кому як, кому як треба. От. Тому я е, зараз вам покажу, як готую я його. Такий швидкий, швидкий смачний варіант. Якби, можливо, можливо, не готували, то попробуєте, спробуєте. Так що м'яска від того, що взяла, взяла ось шматочок, такий прекрасний, це яблучко було. До речі, знаєте, стосовно м'яса, я зовсім недавно попалася мені стаття е, стосовно м'яса, що м'ясо не можна мити. Тому що, ну, так як м'ясо це такий продукт, який швидко псується, да? І поки він там в магазині, там, поки він до магазину доїхав, і е, якби оці всі бактерії на ньому розположуються, і коли ми його миємо, ну це я так читала, я не знаю, наскільки це правда, але була така стаття. І коли ми його миємо, то всі ці бактерії взагалі, наоборот, чи, ну, проникають в м'ясо. Ну, я не знаю, якби я привикла, я мию м'ясо. І наче так, знаєте, таке враження, що ти все ж таки змиваєш його, його різні руки брали. Буває таке, як його рубають, там шматочки дерева, да, від колоди залишаються. Ну, як не помити м'ясо? А бактерії всі при термічній обробці загинуть. У нас, до речі, сніг скінчився. І навіть трохи вийшло сонечко.
Бачите, таке ось трошки і сонечко, але хмари такі темні, чорні і важкі. Тому, ну, у нас стоїть аж майже до кінця тижня стоїть цей прохолодно і, і дощі. Ну що ж, приступаємо. Спочатку нам треба порізати м'ясо. М'яско на бефстроганов ріжеться завжди такими тоненькими смужечками. Деякі ріжуть шматочки, відбивають, щоб ще скоріше приготувалися. Я не відбиваю, я завжди от нарізаю такими маленькими смужечками. З цього боку вам буде, мабуть, зручніше і видніше. От, спочатку нарізаю просто на шматочки, і потім ці шматочки вже нарізаю на смужечки. Я ж кажу, тут чітких параметрів немає, тому кому як подобається. Але саме отакі смужечки повинні бути. М'яско я все нарізала. Тепер беремо тут, ну не знаю, ложку, півтори ложки борошна. І тепер нам треба все м'яско сюди. І отак його, знаєте, перемішати з цим борошном, щоб воно, кожний кусочок, якби був обвалений у борошні. Отак. Перемішуємо і дивимося, щоб кожний шматочок був у борошні. Включаю плиту. Так, у мене тут це я поставила, щоб з баночки виливалися залишки топленого масла, те, що я робила. Можна на вершковому маслі, в мене було ще ось трішки топленого, тому буду робити на топленому маслі. Так, розігріваємо пательню і на розігріту пательню викладаємо все це м'яско в борошні. І нам його треба обсмажити.
Тим часом, поки наше м'яско обсмажується, одну цибулинку я чверть кільцями, дрібно не ріжу, чверть кільцями нарізаємо і взяла он три зубчика чеснику. Треба поки що це все підготувати. Готується бефстроганов швидко, тут нема чого якби готувати. І виходить смачно. І цю. І, знаєте, прекрасно підходить під любий гарнір. Взагалі, бефстроганов – це ідеальна страва до картошки пюре. <laughs> Ну, в нас Деня не любить ні каші, ні картошки пюре. Він любить тільки макарони, тому буду ще йому варити макарончики. Так, цибульку порізали. Часничок я теж, часничок дрібно ріжу. Ну, так, роздавила, розчавила і просто такими шматочками порізала теж для аромату. Завдяки тому, що м'яско було кожен, ну, кожний шматочок в борошні, і воно не буде, знаєте, в нас підсмажуватися одним цільним шматком. Воно буде розпадатися ось на шматочки. Ну і от вже коли м'яско, ось бачите, воно вже попідсмажувалось трошки, воно все, кожний шматочок окремо. Тепер додаємо сюди цибульку і чесничок. І також тепер можна його посолити. Посолити і поперчити. Ой, які аромати стоять. Чудові. Так, солю. Ну, це вже по смаку кожний собі. І додам перчику. Так як у нас чесничок тут. Або можна не, не перчик, у мене є така приправка до м'яса. От я її додам. Тут вся, всяке різне. Перець чорний, паприка, кумин, коріандр, перець духмяний, базилік і кріп. Багато всього. От я його додам спеціально до м'яса. І хай тепер трошки воно пройде е, ароматом цибульки. Хвилин п'ять, хай тепер ще посмажиться так.
І вже у нас майже все готово. Ну, пройшло не знаю скільки, три-п'ять хвилин. Тепер беремо сметанку. І таких гарних, знаєте, пару ложечок, щедрих гарних ложечок сметанки додаємо. Ой, я, мабуть, якраз її всю і сюди і викину вже, бо тут у мене якраз десь так. Додаємо сметанку і додаємо водички. Ну, зараз пів стаканчика, зараз розмішаємо і подивимося. Тут ви повинні вже собі, знаєте, робити ту консистенцію, яку ви хочете, щоб було. Ну, можна ще, тому що вода зараз буде швидко википати. Можна оце стаканчик, тут у мене мірний, це двісті п'ятдесят мілілітрів. На, взяла я тут, ну, не знаю, грам шістсот, можливо, сімсот м'яса було. Так. І тепер, коли воно ось закипить, треба його поставити на невеличкий вогник під кришечку. Так, закипає, я його під кришечку. І на невеличкий вогник хай собі тушкується, ну, до готовності м'яса. Так, ну і все, оце бефстроганов уже цей готовий. От він єле-єле булькає. І виходить із-за того, що тут борошно є, така буде густенька підливка. В такому стані ви можете куштувати цю підливку, доводити її до смаку, що ви хочете, щоб там було. Навіть деякі додають ще й томат. Отлично, по смаку, по всьому все добре. По солі. Тепер хай воно потихеньку булькає. Поставила вже водичку на макарончики. Зварю макарони та й все готово. Покажу вам ближче, яке воно виходить. Ну, це ж я ж кажу, це ще трошки волога не витекла, ой, не википіла, то воно ще рідкувате. А трошки потушиться, потушкується і стане оця підливка густіша, і буде все окей. От такий бефстроганов я готую завжди. Ну, це смачно дуже.
Оце такий у мене день. Ви так уже часу, скільки? О, вже пів п'ятої. Ну, правильно, читайте, я Альоні поки зробила педикюр, ма- манікюр. А ще ж вона працювала, в неї була одна клієнтка з десяти до дванадцятої. От уже і день, і день пройшов, і день пройшов. Дні летять дуже швидко, дуже швидко. Тому зараз ще поки воно все доготується, та й вечір. Погода таке щось, хтось за що. У мене, ви знаєте, видно на погоду. Оце десь після обід почала так, наче трохи підболювати голова. Ну так, звісно, тут зранку сніг, з вечора дощ, <laughs> зранку сніг, знову на вечір то сонечко, ну зараз знову все захмарилося. І я не здивуюся, що якщо знову піде або сніг, або дощ, бо таке, таке щось хтось на що з цією погодою. О, тому, тому, можливо, і голова так болить. А ще я й читала, що там ще й магнітні бурі якісь. От. Такий, такий у мене сьогодні день вихідний получився. От, ну, я, мабуть, на сьогодні буду з вами прощатися. Трошки вам зняла свого дня. Знаєте, воно якби знімати не було особо чого, або ну, працювала, сиділа. От, а час, а часу пройшло багато. Так що з вами на сьогодні прощаюся. Всім всього самого найкращого. Всім всього самого-самого доброго. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.